Вітаю! Сьогодні п'яте березня, триста сімдесят п'ята доба героїчної боротьби українського народу. Боротьби, до якої воїни нашої бригади долучилися з перших днів. Рік тому, четвертого березня, офіційно була створена перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна. В той же день підрозділи бригади вперше вирушили на виконання бойового завдання з відсічі ворога, який намагався оточити столицю нашої держави – місто Київ. В подальшому батальйони бригади продовжили виконання бойових завдань на північному, південному та східному напрямках, звільняючи наші землі та наших людей від окупації, гніту та страждань, звільняючи завдяки мужності та рішучості, витримці та силі волі, досвіду командирів та хоробрості наших солдат. Ми пам'ятаємо і шануємо всіх, хто боровся з нами пліч-опліч, тих, хто тепер тримає небо над нами. Давайте на хвилинку озирнемося назад і разом згадаємо, як починався бойовий шлях першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Шлях до нашої перемоги.
четвертого березня двадцять другого року, відповідно до директиви Головнокомандувача Збройних сил України, було утворено розпочато формування першої окремої бригади спеціального призначення. Було затверджено назву Перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна. Пройшов рік часу.
Спочатку звільнювали Житомирську область.
Троїцьке, Сіверськ, Лисичанськ і населений пункт Весела Долина.
Вас приїхали в Костянтинівку, з Костянтинівки попали в Григорівку, побули в Григорівці, посиділи трошки в Сіверську.
Спочатку ми утворили перший батальйон, було два батальйони взагалі, потім додали третій батальйон, потім четвертий батальйон. І
Отак вони будуть горіти.
Є, красавчик.
Побачив, Макс?
Єсть.
Міняємо. Міняємо. Гори.
Трофеи. Трофеи наши. Это дырочки от мин у нас.
Ей, забрав, забрали Б М Д два.
двадцять друга вже.
Все буде добре, бабушки, не хвилюйтеся. Хай щастить вам, все буде добре. Все. До побачення вам.
Дійшли до дороги, яка веде з Балаклії на до орків.
Наші військовослужбовці, наші підрозділи, але всі задачі, які перед нами стояли, ми виконували.
Флаг нужно срезать. В Новой Гусаровке. О, пошел в сраку.
Задачі, які стоять перед нами, ставлять не наші командири, а наші сім'ї, яких ми захищаємо, захищаємо тут, саме на цьому визначеному для нас рубежі. Наші діти, наші сусіди, наш народ.
Так йде захист Красної Гори. От наш начмед. Хлопці готуються. Все буде Україна.
Кожен обирає свою дорогу в житті. Ми її обрали.
Есть! Заряжай!
Бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаюсь виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаюсь ніколи не зрадити українському народу.
Ціль уражено. Ціль уражено.
Вам, сука, кацапським з вашої же, сука, зброї, нахуй, вашим же мінами. За наших хлопців, сука, які, блядь, полягли, ебаш, блядь! За Христа, нахуй! За деда, блядь!
За рік, який минув, якщо порівняти його з будь-яким роком кожного з нас життя, свого життя, такого калейдоскопу подій, які були зібрані за один рік, можливо, за все життя не було.
Я вітаю вас з річницею утворення бригади.
Дійсно так, як показано також на короткому відео, твориться історія. Вже на восьмий день широкомасштабного вторгнення ваша бригада була створена і приступила до виконання завдань. Вже рівно рік ви з честю і професіоналізмом виконуєте свій обов'язок, знищуєте російського окупанта, звільняючи землю нашої рідної України. Від себе особисто, від командувача військово-оперативного команди угрупування Харків хочу побажати вам здоров'я, сімейного благополуччя і щиро хочу вірити, а воно так і буде, що такі підрозділи, як ви, з такою назвою, як перша бригада спеціального призначення імені Богуна, возглавить парадний розрахунок на Красній площі.